Доброго дня, шановні. Сьогодні хочу прокоментувати ситуацію з поверненням шести тисяч тіл з території Фашистської Федерації. Зеленський прокоментував ситуацію, начебто там маленький відсоток ідентифікованих, десять-п'ятнадцять відсотків. Це говорить про ставлення Зеленського до українських воїнів, взагалі до українців, до української нації, до народу, який чинить спротив. Це просто м'ясо. Я вважаю, що справжній президент воюючої країни мав забрати, навіть якщо там один воїн, не один відсоток, просто одна людина загибла українська була, він мав забрати всі шість тисяч, ідентифікувати, інше повернути. Чи заховати на території України, байдуже. Але навіть якщо там був один воїн загиблий український, це вже коштувало б того, щоб забрати всіх шість тисяч. Навіть якщо серед них більша частина була б терористів. Я вважаю, що це ще один злочин. І байдуже там е- шарії всякі, там оця вся хуєта ФСБшна кажуть, е- що це за грошей. Можливо, за грошей. Мені байдуже. Це як і бажання залишитися при владі, це особиста відповідальність Зеленського, за яку буде, буде вирок. Але це ще один злочин, який доводить злочинність влади взагалі, ставлення до українців, які воюють за ту країну. Що звичайне м'ясо. Як це десять-п'ятнадцять відсотків, то вже не важливо, можна не забирати. А порахуйте, скільки то шести тисяч українських воїнів мали бути похоронені в українській землі з почестями, з шаною, з родичами. Скільки б жінок, дітей, матерів вже б знали, що їхній татуся, брат, син загиблий. Так, це дуже погано. Але він тут уже дома. Він лежить десь біля села. І та старенька матуся могла б сходити до той дитини своєї загиблої, загиблої за Україну. І посидіти побалакати. Що роблять матері на кладовищах? Балакають зі своїми дітьми. Ну, у мене нема слів. Я не хочу розганяти зраду на цю тему, що там із-за грошей, що там виплати воїнам. Я не знаю, які е, мотиви були у Зеленського. Це з часом з'ясує слідство. А слідство буде по цим всім злодіянням, тому що таку кількість злочинів взагалі скоїть неможливо одній людині. Тому слідство буде, буде вирок.
І я вважаю, що це буде за життя Зеленського та його О Г З. Але те, що він зробив, ну я... У мене нема пояснень. У мене нема пояснень. Взагалі у будь-якої здорової психічної людини немає пояснень, як можна не повернути навіть одне тіло загиблого воїна. І байдуже, скільки туди підложили терористів, навіть якщо він там один. Я вважаю, що просто, блядь, ну далі нема чого коментувати. Що там вже можна коментувати, коли просто, сука, тобі вже привезли на кордон наших хлопців, блядь, приїдь, забери. І ти ж, сука, це не будеш робити особисто. Зроблять люди, українці зроблять. Просто дай команду. Дай команду забрати наших воїнів. І все. Ні. Чому? З'ясуємо трошки пізніше, коли це тіло буде сидіти на лавах підсудних.